Щоб кардинально змінити ситуацію в Курській області, ворогу потрібно зібрати щонайменше 50 тисяч особового складу, а це кількість однієї загальновійськової армії.
На данный момент на Украине 10 самолетов, сообщает издание The Economist. Еще десяток F-16 прилетят до конца лета.
Крім того, цих всіх бійців потрібно озброїти, дати бронетехніку та артилерію. Але такий ресурс росіянам зараз взяти ніде. Так оцінив ситуацію на Курщині військовий журналіст Владислав Селезньов. Ситуація на полі бою є дуже динамічною, а з іншого боку, ключовий фактор, який впливає на перебіг подій на території Курської області, це фактор ресурсів. Якщо російська армія спромогнеться десь наростити своє угрупування до 50 тисяч, то ситуація може змінитись. Але в російської армії станом на зараз таких ресурсів немає, їх просто нема де взяти. За виключенням варіантів, якщо ворог відмовиться від своїх планів стосовно захоплення Донецької області. Тому в найближчій перспективі ми будемо бачити таке собі тягни-тавкай, бо очевидно, що у ворога не буде достатньо ресурсів, щоб блокувати розширення українського фронту, і відповідно Збройні сили України мають визначений комплект сил та засобів, які обмежуються певними рамками, за які ми фактично не можемо вийти.
Ну, дивіться, давайте спробуємо спокійно розібратися в цій ситуації і в цій арифметиці, бо ви пропонуєте зайнятися такою прикладною арифметикою. Сили оборони проводять військову операцію. І це не рейд, це, як я називаю, Курський фронт. Зроблено для того, щоб перехопити ініціативу у війні. І це насправді відбувається. Операція, очевидно, ризикована, але вона вже дає дуже багато різноманітних результатів. І один з цих результатів – це несподівана можливість захопити в полон величезну кількість російських солдатів і офіцерів. Для України це критично, бо за 30 місяців Великої війни, ні для кого не секрет, Україна втратила полоненими величезну кількість наших солдат і цивільних. І досі Російська Федерація утримує значну кількість наших солдатів і офіцерів. При цьому вона не дуже хоче обмінювати деякі категорії, як то, наприклад, бійців полку Азов. Там туго з цим. Відповідно, нам потрібні козирі в цій дискусії, і Курська операція дала нам неймовірні козирі, перш за все, у вигляді строковиків, яких фактично кинули у бій, що насправді трошки суперечить взагалі загальному підходу Російської Федерації до строкової служби, бо там так історично склалося, що якщо країна офіційно не воює, а нагадаю, Російська ж Федерація відповідно до своїх законів не воює, відповідно на її території строковики мають марширувати, там, підмітати плац, не знаю, крутити якісь гайки, але воювати вони не мають.
Не воює, да.
І це є загальний суспільний консенсус в Росії. А тут так сталося, що, як вони кажуть, наші мальчики, вони попали в бойові дії, і ми взяли в полон їх дуже багато.
Відповідно, це дуже вразлива частина російського суспільства, і, відповідно, вони дуже зацікавлені, немає в цьому сумніву, в тому, щоб їх обмінювати. Відповідно, для нас це шлях виконання одного з надважливіших стратегічних завдань – повернення наших полонених в Україну. Тому треба вітати цей, насправді, вже великий успіх Збройних сил. При цьому про гроші, ну, слухайте, тут не варто про це говорити. Це дуже невеликі витрати на фоні всіх інших витрат. Але при цьому завжди маємо пам'ятати одну фундаментальну річ. Нас Захід підтримує, тому що ми стоїмо на стороні добра. Ми захищаємо і апелюємо до міжнародного права, до світового порядку, який ґрунтується на принципах і правилах. І відповідно до правил міжнародного права ми маємо забезпечувати життя і здоров'я полонених, так само і цивільного населення території, які ми контролюємо. І ми, на відміну від Російської Федерації, показали вже всьому світу, що Україна цивілізована країна, і ми зовсім інакше ставимося до полонених. Щонайменше, ви ж бачите, Росія завжди намагається використовувати будь-яку можливість лити бруд на Україну, але скільки ми їм уже вертали їхніх полонених, вони не показують по телевізору виснажених там ледь живих людей, які повертаються з українського полону.
Так в тому то й річ, пане Андрію, ви бачили, вертається цей російський мальчик, в нього, я вибачаюся, морда в телевізор російський не влазить, він рум'яний яхонтовий. В якому стані наші бійці повертаються, ну, я думаю, що тут навіть, ну, там коментарів не треба. І
Ще раз, ми, якщо почнемо гратися в гру «ми такі самі, як вони», значить ми і будемо такі самі, як вони. Ми захищаємо правила, ми захищаємо цивілізацію. І ми до останнього маємо поводити себе як цивілізовані люди. Для нас немає мети знущатися над будь-яким військовополоненим, який припинив участь в військових діях, здався нашим Збройним силам і відповідно до міжнародного права наше завдання його кормити, залишити його живим, але ще раз для нас критично важливо мати можливість обміну. І це ми реалізовували, а в результаті Курської операції я дуже сподіваюся, що будемо реалізовувати ще в більшій кількості. Ви, напевно, звернули увагу, що на початку Курської операції хтось там в Москві потякав, що ми виходимо з будь-яких переговорів з Україною по обміну військовополоненими в тому числі. Але вже минулого тижня наш уповноважений з прав людини Лубінець підтверджував, і, наскільки я знаю, так воно і є, що сама Російська Федерація виходила на контакт з Україною з питанням активізації обміну. Тому ще раз, саме головне, це дасть нам можливість повернути наших людей назад, а це одне із ключових завдань поточних у війні.
А що з тими військовополоненими, які відмовляються від обмінів? От я думаю, що ті строковики, особливо яких там гвалтували кадирівці, які про це публічно заявили, вони навряд чи захочуть повертатися до Російської Федерації. Що тоді з цими військовополоненими? Що каже міжнародне право? Вони в нас залишаються, ми й далі, чи що, чи куди ми їх відпускаємо?
Ну, за загальним правилом, взагалі військовополонені утримуються до завершення воєнних дій, до фіксації результатів війни. І за звичайним правилом тільки тоді відбуваються обміни і повернення. Але так як в цій війні, яка вже триває дуже довго, і в якій було дуже багато полонених з обох сторін, ми налагодили обмін, який фактично весь цей час потроху відбувається. Тобто маємо розуміти, що сам факт триваючих обмінів є більш виняток, чим правило відповідно до міжнародного права. А щодо тих, хто хоче чи не хоче, я насправді не знаю деталей таких історій, але, до речі, при нагоді поцікавлюся. Але ми тоді просто їх утримуємо в таборах для військовополонених, які в нас є, і по завершенню війни будемо розбиратися, що з ними робити далі.
Угу. А комендатура є на Курщині. Які її правові механізми і чи насправді ми зобов'язані надавати гуманітарну допомогу тому цивільному населенню, яке там в Суджі чи на інших територіях, які зараз контролюють Сили оборони України на Курському напрямку?
Безумовно, безумовно. Відповідно до всіх правил міжнародного права, та країна, яка контролює ту чи іншу територію, відповідальна за цивільне населення. І знову ж таки, це нагода для України показати всьому світу, який дуже уважно слідкує за перебігом подій Великої війни в Україні, що Україна не Росія, що Бучі, Ізюма чи Бородянки на території Російської Федерації не буде, бо ми не воюємо з мирним населенням.